З робочим візитом до Лозівської О Т Г третього серпня завітала народний депутат України Юлія Світлична. Спершу нардеп відвідала Чернігівський старостинський округ. Юлія Олександрівна оглянула реконструйоване приміщення дитячого садочку, у якому групу відремонтував та забезпечив сучасним обладнанням дитячий фонд О О Н ЮНІСЕФ за підтримки уряду Німеччини. Показали нардепу і класи початкової школи, де займаються діти за програмою нової української школи.
Отримали комп'ютерний клас, отримали п'ять дошок сучасних п'ятимісних, отримали акустичну колонку, телевізори два з, з інтернетом, нове холодильне обладнання.
Телевізори.
Ну скажіть, ну два, два класа, три,
Техно... І ми в цьому році ще
Уже, уже тут уже чотири, в цьому році вже чотири буде класи.
чотири. Чотири. Тут їдальня, Юлія Олександрівна, тут усі умови.
так як балакали, да?
Юлія Світлична приїхала до Чернігівського старостинського округу з подарунком. Вручила акустичну систему для організації та проведення різних заходів. Також народний депутат ознайомилася із проектом створення О С Б Б у селі Чернігівське та поспілкувалася з мешканцями округу. Люди жалілися на те, що немає зручного графіку руху електричок. Через це важко добиратися на роботу і додому, про збільшення вартості проїзду. Також говорили і про комунальні питання водопостачання та опалення. Далі завітали до Лозівської дитячої художньої школи. Директорка художньої школи знайомила та показувала гостям творчі класи, розповідала про зміни, які відбулися за останні роки. Ось, наприклад, у цьому році замінили дерев'яні масивні двері у коридорі на металопластикові, відремонтували стіни та стелю. На це пішло близько ста сімдесяти тисяч гривень з міського бюджету. У минулому році зробили першу виставкову залу. Майже двадцять п'ять років це приміщення не бачило ніякого ремонту. Тут була пліснява, але зараз вже цього немає. Є гарна сучасна зала, говорить директорка школи. На ремонтні роботи та обладнання з обласного та міського бюджету виділили близько одного мільйона шістсот тисяч гривень.
За останні два роки тут відбулися дуже грандіозні зміни. Тобто ви ще з входу, мабуть, бачили, в нас на самому початку на вході розмістили клумбу самостійно і зробили за допомогою відділу управління культури, які нам допомагали коштами, квітами. Ми своїми силами зробили ремонт в коридорі нашого закладу. Безумовно, не без допомоги нашої адміністрації, тому що нам були виділені кошти. Ну і в останнім подивилися роботу минулого року, де показали ми нашу виставкову залу, як вона обживається, яким чином на сьогоднішній день вона працює, там вже розташована виставка робіт наших учнів.
Тобто вона дуже високо оцінила результати роботи, їй дуже сподобалось.
Після знайомства з художньою школою Юлія Світлична поспілкувалася з мешканцями. А далі у міськвиконкомі провела прийом громадян. Питання від жителів Лозівської О Т Г були різні. Зверталися із земельними питаннями, просили матеріальної допомоги у лікуванні, говорили і про пожежі на полях. Далі народна депутатка зустрілася з мешканцями біля пам'ятного знаку загиблим ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Проведення таких зустрічей – це продуктивний та ефективний спосіб спілкування, завдяки якому можна почути проблеми людей і допомагати їх вирішувати, говорить Юлія Світлична.
Не виїжджаючи на місця, не слухаючи людей, ти не можеш бути в курсі тих проблем, які дійсно турбують громаду. А так, коли ти маєш змогу поспілкуватися, маєш змогу побачити, які проблемні питання є на місцях, ти можеш швидше їх вирішувати. Здебільшого питання стосуються нашого життя і стану інженерних комунікацій, і надання послуг, які надаються комунальними підприємствами, звичайно, питання підвищення соціальних гарантій, створення робочих місць, розвитку і стимулювання економіки, яке наповнює бюджети і створює можливості для розвитку громади. Це найголовніші питання, з якими звертаються люди. Тому саме головне для будь-якої влади – не закриватися в кабінетах, а приїжджати на місця, спілкуватися з людьми і реагувати на ті проблеми і на ті питання, які є в громаді. Де проводить народний депутат канікули? Звичайно, у спілкуванні з людьми. І сьогодні ми на Лозівщині, я дякую людям, які сьогодні прийшли. Ми поспілкувалися дуже плідно. Ті питання, які були озвучені, взяті під контроль. І будемо наполягати разом із людьми, щоб органи державної влади виконували свої зобов'язання і функції, і, звичайно, робили все для того, щоб люди могли побачити якість виконання завдань, які сьогодні стоять, гостро стоять перед нашою державою.
Також народна обраниця зазначила, що місцева влада не в змозі вирішити всі питання громади, тому так важливо мати підтримку з боку області і держави.
Коли є відповідальні люди на місцях, вони повинні об'єднуватися з тими, хто може донести проблеми О Т Г до вищого рівня. Потрібно діяти згодом із усіма, і з місцевими представниками, і з обласними представниками, а також із державними діячами для того, щоб балачки, знаєте, не залишалися балачками, а для того, щоб отримати результат. Вважаю, що така міцна організаційна команда повинна підтримувати один одного, найголовніше у таких складних умовах, які є в державі.